Трішки в минулому всі почали навпаки без декору робити просто ось так. Тепер хто крутіше у нас повикручує різні такі формочки. Ми в Україні не сперечаємося про їжу лише в двох моментах. Стосовно пасок, який треба декор, і як треба варити борщ. Або з квасолею, або зі сметаною. Це дві теми, де ми сперечаємося про їжу. Більше ми про їжу не сперечаємося, бо і борщ, і паски для нас є чимось сакральним.
Це моє.
А який у нас статус по тим паскам, які випікаються? Так, тут у мене розтоплений зефір.
Розкажіть загалом про сьогоднішній захід, чи сподобалась вам ідея?
Мені дуже сподобалось. Мені здається, на сьогодні дуже важливо розуміти, що, ну, дійсно це те, з чого починається наша така українська там історія. Якщо ми звертаємося десь до Трипілля особливо, ми бачимо, що це в першу чергу землероби, і це те, що у нас зараз сьогодні відбирають.
Клас. А тепер пані Юля Свириденко прийде і визначить, де найкраща паска. Давайте, ви ж, яку паску, яка буде паска на столі у Юлі Свириденко?